Оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаємо Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Херсонській області на тепер?
Ну, як ви вже сказали, дві керовані авіабомби росіяни скинули на Дніпровський район, внаслідок чого наразі вже є четверо постраждалих, дві жінки, про одну ви сказали, і ще одна також звернулася за допомогою. Це жінкам 81 та 82 роки, отримали осколкові поранення ніг, контузію, поверхневі поранення також тіла. Їх шпиталізовано, і зараз лікарі надають всю необхідну допомогу. Також за допомогою звернулися ще двоє чоловіків 66-го року народження обидва. Вони також отримали легкі поранення, контузії. Їм була надана допомога на місці, вони продовжують лікування вже амбулаторно. Тут наразі в нас внаслідок цих атак, ну, дійсно дивом обійшлось без жертв, є поранені, але дві керовані бомби, які скерували росіяни близько 10-ї ранку, могли б наробити більше, мабуть, шкоди. Що стосується інших постраждалих, є ще у нас жінка, яка постраждала внаслідок обстрілу Білозерки ще вчора. Сьогодні звернулася за допомогою, також отримала допомогу. Наразі 5 поранених за сьогодні.
Пане Олександре, а яка активність ворожих FPV-дронів? Які населені пункти найбільше страждають від таких атак?
Ну, традиційно більше всього FPV-дронів летить зараз на Херсон, і ми постійно про це інформуємо населення, куди саме летять, якщо летять. Ну, наразі в нас було багато вже дійсно і атак FPV-дронів, на щастя, без людських жертв та поранених. Ну, якщо казати знову-таки про ці авіабомби близько 10-ї, то після цих керованих авіабомб росіяни спробували вдарити по цьому квадрату артилерії, потім запускали туди ж дрони. Тобто стандартна їхня процедура, тактика: спочатку вдарити, потім чекати на служби, на тих ж самих рятувальників, поліцію та швидку, і потім знову обстрілювати цей район, щоб якомога більше було жертв. На щастя, окрім цих постраждалих, поранених, більше жертв не було, і люди у нас також, ми попереджуємо людей, і самі комунальні служби знають, що підступність росіян, коли вони повторно обстрілюють той же район.
Пане Олександре, а скільки людей тільки цього тижня постраждали від атак ворожих FPV? І переважно по кому б'є ворог? Ви сказали, що намагаються бити по медикам, по рятувальникам.
Ну, FPV-дрони атакують російські, атакують всіх, кого бачать. Це можуть і бабусі бути, і можуть бути діти. І це постійна тактика. Щодо постраждалих, ми завтра вже будемо робити статистику, скільки ми збили, скільки долетіло, ну і постраждалих також. Щодо дронів, ну так в середньому у нас буває і до 100 за тиждень постраждалих саме внаслідок атак безпілотників, від 50 до 100 десь так приблизно саме від безпілотників, від атак цих.
Скажіть, будь ласка, а як протистояти таким атакам? Чи вдається зменшити кількість обстрілів таких?
Ну, звичайно, ми більше 80% разом, тобто військові більше 80% збивають, ми їм допомагаємо технікою та обладнанням, яке необхідно для цього. Ну, росіяни також постійно змінюють частоти, винаходять різні нові методи облітати цей захист. Ну і це постійна боротьба цифрова, але ми все робимо для того, щоб зменшити кількість безпілотників, які перелітають через Дніпро. Звичайно, люди бачать тільки ті, які долітають. І, звичайно, можливо, не видно було їм зараз, скільки збивають от наші військові. Але повірте, що якщо б виключити весь цей захист і всі дрони, всі там 1800 дронів за тиждень таки долетіли до міста призначення умовного, то багато б людей зрозуміли б, що таке, коли не працює цей захист. На щастя, зараз є наші військові, є цей захист, який збиває більше 80%, і вони продовжують свою роботу, дуже необхідно для нас.
Пане Олександре, Олександр Прокудін взяв участь у бізнес-форумі «Швеція-Україна. Стале партнерство для зеленого відновлення». Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей форум, яких домовленостей вдалося досягти?
Ну, перш за все, був підписаний такий один з, другий в Україні меморандум між областю та країною. Раніше була такий же меморандум був підписаний між Миколаївською та областю та Королівством Данії. Зараз ми підписуємо, зараз цей договір підписали зі Швецією. Ми розраховуємо на поглиблення допомоги і збільшення. Раніше нам також Королівство Швеції дуже допомагали в різних напрямках, і особливо вони зосереджені на Бериславському районі, тому що саме там населений пункт, де було багато, проживало шведів у свій час, це Новошведське.
Зараз Зміївка. І вони готові відбудовувати такі населені пункти прибережні зони, допомагати. Ну і, звичайно, постійна робота в сфері медицини, обмін досвідом, надсилання якогось обладнання. Також зелена енергетика, це дуже важливо, щоб забезпечити, по-перше, всі критичні об'єкти зеленою енергетикою, щоб безперебійне забезпечення було. Також школи, лікарні, це також будуть допомагати шведи. Ну і в різних сферах, я думаю, що з наближенням миру буде більше відкриватися перспектив.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.
Навзаєм, дякую.